Доброго дня! Сьогодні на огляді нові електроскутери фірми Dominator. Це повноцінні двомісні електроскутери з великим сидінням та додатковою підножкою для другого пасажира. Двигун має потужність тисячу ват. Спереду і ззаду дискові гальма. Розмір резини три на п'ять на десять. Позаду влаштовані два регулюємі газомасляних амортизатори. Особливий комфорт додає передня газомасляна вилка. Оснащений скутер сигналізацією, має два ключі, два брелки. Сидіння відкривається проворотом ключа в обратну сторону або з кнопки. Кнопка перемикання швидкості, відкривання сидіння, включення габарит фар, перемикання ближній, дальній, повороти, сигнал. Максимальна швидкість до шістдесяти кілометрів за годину. Перша швидкість, друга, третя. Під сидінням тумблер вимкнення та багажник. Акумулятори влаштовані знизу п'ять штук. Всім вдалого дня! Для замовлення телефонуйте.